Привіт, мене звати Олексій Шебанов, я проектний менеджер з більш ніж двадцятирічним досвідом. І сьогодні ми з вами поговоримо про фейли, які можуть виникати на проєкті, які приводять до того, що проєкт закінчується для вас, та або вас звільняють в проєкт, або він вважається неуспішним. І перший фейл, про який я хочу поговорити, це нечітка комунікація або неформальна комунікація. Що це може бути? Ви про щось з кимось домовились, ви потиснули руки, розійшлись, і після цього людина каже, що цього не казала, або це не те, що треба зробити. Це може бути, коли ви, наприклад, збираєте вимоги, або це може виникнути, коли ви домовляєтесь про якісь плани або оцінку проєктів. Та? У мене була така історія, коли я з одним з стейкхолдерів збирав вимоги, працював як бізнес-аналітик паралельно, крім проєктного менеджменту. От, ми з ним про все домовились, я щось зафіксував, але після цього не надіслав йому meeting notes, і відповідно ми про це не зафіксували. І потім на рев'ю, коли я прийшов з командою, та, виявилося, що це не зовсім те, що він хотів сказати. Та? Хоча я досить, мені здавалось, професійно це е, оформив. Та? Тому комунікація в проєктному менеджменті – це річ, яку треба не просто усвідомлювати і проводити професійно, а ще максимально формалізувати і документувати. Друга проблема, з якою ви можете зіштовхнутися на проєкті, це зрив дедлайнів, та, або посунуті дедлайни. Дуже така часта історія, яка виникає на різних проєктах у проєктних менеджерів. Відповідно, що тут може бути? Ви запланували щось, та, ви рухаєтесь, ні, ви несетесь, у вас все дуже динамічно, ви проходите перший milestone, не встигли трошки другий milestone, посунулись на два тижні, ваші стейкхолдери незадоволені. І чому ж так відбувається? Та? Ну, по-перше за все, звичайно, це планування. Та, якість планування дуже впливає на те, як ви потім виконуєте проєкт. Що я раджу робити на планування? Ну, не забувати про такі елементарні речі, як нефункційні вимоги, наприклад, та? Або закладення буферів резервів, які ви робите, або залежності. Та? Дуже часто забувають, що між собою задачі в проєкті або команда і команда десь там в іншому проєкті, вони можуть залежати один від одного. Відповідно, якщо ви все це до уваги берете і плюс додаєте ще комунікації, бо деколи менеджери е, чомусь забувають, що люди комунікують на проєкт і ходять на зустрічі, та, це вам допоможе е, заплануватися ефективно. Окей, ви запланувалися, зробили все ідеально, але потім пішло щось не так. Таким чином, коли ви е, знаходитесь в виконанні проєкту, постійно е, синхронізуйтесь з вашими стейкхолдерами, не тримайте їх в вакуумі. Та? Майте зустрічі, де ви розповідаєте де ви знаходитесь. Та? Це можуть бути стендапи з командами, це можуть бути steering комітети, управляючі комітети з замовниками вашого проекту. Говоріть з ними про ризики, говоріть про те, як ви запобігти цих ризиків. Та? І е, своєчасно ескалюйте, своєчасно повідомляйте їм, що щось може піти не так. Це допоможе вам, відповідно, прийти до дедлайну, хоча як професійні проєктні менеджери ви знаєте, що дедлайни дуже часто е, змінюються на проєктах, та? Бо це проєкт, це живий організм. Fail або провал номер три – це коли ви не приділяєте увагу ризикам на проєктах. Та? Тобто вести risk register, спілкуватися про ризики, зменшувати ризики. Project менеджери завжди вважають це зайвою, деколи непотрібною роботою. Та? Ну, це немає часу. Не всі project менеджери, але більшість, з ким я спілкуюсь, завжди ризик менеджмент відкладають. Так от, слідкувати за ризиками, спілкуватись кожен день з командою, які ризики можуть виникнути, вам допоможе працювати саме з ризиками, а не з проблемами. Це дуже важливо для проєктного менеджеру своєчасно виявити та, те, що може в майбутньому відбутися. Тому е, недостатньо просто вести risk register, бо у мене був кейс, коли у мене був прекрасний risk register, в ньому було там п'ятдесят різних ризиків, оцінено все за книжкою, probability, impact, все як P M B O K е, казав. От, але все одно на проєкті виникали проблеми, зменшувалось фінансування, ми різали backlog, хтось йшов, неочікувано йшов у відпустку або взагалі з проєкту. От, тому комунікуйте кожен день про ризики з командою, зробіть це частиною стендапа, та, або зробіть це частиною ретроспективи. Знайдіть для команди місце, де вони можуть цей ризик принести, зарепортити, ви можете його розібрати. Таким чином ви будете зменшувати зону невизначеності і, відповідно, визначеність на вашому проєкту буде е, значно зростати. Fail номер чотири. Це недооцінювати роботу зі стейкхолдерами, зацікавленими сторонами. У мене була історія, коли я не оцінив важливість і вплив фінансового директора на проєкті, який, здавалось би, взагалі на нього не має впливати, крім того, що виділяти інвестиції. І на одному steering комітеті почув від нього фразу: "А ви ж мене не питали, що робити. Та тепер питаєте, чи окей воно, чи не окей". Е, ну і це от є приклад закладеної бомби стейкхолдера, якого ви не заменеджили, не ідентифікували і, відповідно, отримали потім проблему блокування рішення, недостатнє фінансування, недостатньо уваги. Тому управління стейкхолдерів складається з того, що ви їх, по-перше, маєте ідентифікувати, обов'язково зрозуміти, хто все ж таки впливає на ваш проект або проект впливає на цих людей. Ви маєте обов'язково постійно дивитися, як ці профайли з точки зору зацікавленості, з точки зору впливу, з точки зору долученості до вашого проекту мають своє місце на проекті і знаходяться в контакті з вами. Давайте їм регулярні апдейти. Стейкхолдери дуже люблять бачити, що взагалі відбувається, як воно на них впливає. Та?
Змінюйте їх тип мислення через навчання, через комунікацію, через постійне підтримування з ними контакту. От. Особливо стейкхолдери, які дуже сильно впливають, ви маєте постійно проводити для них управляючі, керуючі комітети, ви маєте побудувати для них сильний і зрозумілий reporting. Я маю на увазі не сорок слайдів, а зрозумілі три-чотири слайди, на яких вони будуть отримувати цю інформацію. Стейкхолдери, які зараз не впливають, але потенційно може вплинути, тримайте їх в курсі. Хоча б один емейл раз на місяць напишіть їм, що там у вас взагалі відбувається. Якщо ви будете тримати цю комунікацію, то і ваші стейкхолдери будуть задоволені, і ви будете спокійні, і ризиків, і таких закладених вибухівок у вас не буде виникати. Наступний fail – це лідерство в Project Charter. Чому я так називаю це? Тому що ви як Project Manager, ви зафіксовані, та, що ви управляєте цим проектом, ви є відповідальним, ви є е, менеджером цього проекту. Але по суті виникає так, що команда не відчуває цього лідерства. І ви не ведете проект, ви не розблоковуєте його, ви не активуєте потенціал команди. Project Manager – це більше, ніж просто менеджер. Та? Project Manager – це лідер, який веде людей за собою для того, щоб досягнути цілей проекту. Тому не комунікувати з командою, не спускатися на one-on-one, не розмовляти, не вирішувати разом конфлікти, не проводити разом тімбілдинги, тому що ви дуже зайняті, та у вас окремий кабінет, у вас немає часу на команду. Це не окей для проекту. Та ви побачите, що люди не будуть долучені до проекту, вони будуть розуміти, куди, навіщо вони рухаються. Тому як лідер ви маєте, по-перше, ставити чіткі цілі, по-друге, ви маєте мотивувати, вести людей за собою, показуючи, деколи закатуючи рукава, робити роботу разом з вашою командою, максимально мотивувати команду і бути частиною цієї мотивації, ну і надихати для того, щоб досягати цілей. Тому менеджер проекту обов'язково має бути лідером або, та, ще друга історія, друга теорія, побудувати розподілене лідерство, та, co-leadership так званий на проєкті. Тобто, якщо ви не справляєтесь, вас мало, а проєкт великий, у вас сто-двісті людей, побудуйте co-leadership, розподілене лідерство, коли кожна людина робить щось крутезне, що вона може робити, вам теж допоможе успішно зделіверити проєкт і уникнути фейлів. І на заключення хочу сказати наступне. Робити помилки, фейлити проекти в проектному менеджменті абсолютно нормально. Так ви розвиваєтесь. Так? Ті прекрасні речі, які я вам розповідав про налагоджені комунікації, stakeholder management, ризик менеджмент, лідерство, це все, звичайно, вам буде допомагати знизити ризик цих помилок на проєктів. Але помилки, фейли, факапи, те, що ми називаємо на проєктах, воно, відповідно, допомагає вам зростати. На своїх тренінгах я кажу проектним менеджерам, що ви маєте братись за так звані вау-проекти. Ця фраза вже розлітається на цитати.
Це проекти, які ніхто ніколи не робив. Та, за них бояться братися, це щось незрозуміле, складні стейкхолдери і нібито ну, страшно. Та, страшно. Але такі проекти, вони вас розвивають. Та, звичайно, ви десь можете доглянути ризик, десь забути про стейкхолдера, або зробити з командою естімацію, яка не задовольнить клієнта, але після цього головне не зупинятися, експериментувати і після цього робити аналіз і, базуючись на цьому аналізу, рухатись далі. Просто робити помилки недостатньо, ви маєте включати постійно вдосконалення і в форматі ретроспективи, в форматі lessons learned, постійно робити себе сильніше. Ну і ваш досвід – це кількість, грубо кажучи, помилок і кількість виправлень, які ви зробили в проєктному менеджменті. Так ви будете ставати програм-менеджерами, портфоліо-менеджерами, а потім власниками своїх компаній, які будете запускати і теж робити помилки, і теж відновлюватись, і теж ставати сильнішими. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в нових відео і на наших тренінгах.